Байден втрачає можливості та бути дозволом чи ні. Вітаю вас, дорогі друзі. Коротко про головні події п'ятниці 13 вересня. Україна може отримати дозвіл завдавати ударів по території Росії британськими ракетами Storm Shadow, як повідомляє видання Bloomberg. В складних умовах Україна може застосовувати британські ракети за американським навігаційним забезпеченням, яке допоможе більш детальніше складати карту місцевості з високою точністю. Україна стала першою країною у світі з найвищим рівнем смертності та найнижчим показником народжуваності. На сьогодні Україна має 18,5 смертей на одну тисячу осіб. Це найвищий показник у світі, та має 6 народжувань на одну тисячу осіб. Це найнижчий рівень народжуваності. Нідерланди передадуть Україні тільки свої компоненти до ЗРК «Петріот» в зв'язку з тим, що жодна країн-союзників не приєдналась до ініціативи Нідерландів зібрати повний зенітно-ракетний комплекс «Петріот» та подарувати Україні. Також сьогодні відбувся 56-й обмін військовополоненими між Росією та Україною. Україна повернула додому 49 військовослужбовців Збройних сил України, Національної гвардії, прикордонних військ, Національної поліції та цивільних осіб, які перебували в полоні Російської Федерації. Джозеф Байден втрачає свої можливості. Йдеться в повідомленнях деяких ЗМІ. Це пов'язано з можливістю втратити 6 мільярдів допомоги Україні до 1 жовтня, а також закінченням перебування Джозефа Байдена на посаді президента Сполучених Штатів Америки. Одним із головних питань, яке розглядається, це все ж таки зняття обмежень на використання деяких видів озброєння та військової техніки Україні в конфлікті з Російською Федерацією. Підписуйтесь, щоб бути в курсі останніх новин, ставте подобайки, залишайте свої думки в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна. Пока-пока.